В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! В ці дні, коли ми ще літургічно продовжуємо святкувати подію Хрещення Господнього, подію Богоявлення, коли наші духовні піснеспіви так чи інакше нагадують нам про це, ми чуємо ті події в житті Христа, які йшли потім, після того охрещення. Христос виходить на проповідь, перед тим пройшовши велике випробовування в пустелі 40 днів, 40 ночей, великого постування і найголовніше спокус диявольських. Він звертається з тим закликом, який говорив і Іоанн Предтеча, великий пророк Божий, про те, що ми чули в Євангелії щойно: «Кайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». І про яке ж Царство Небесне він говорить, про що йде мова? Бо, зрештою, в нашому житті ми зовсім буває по-різному, в різних сенсах використовуємо це словосполучення. І тут мова йде саме про те, що саме з приходом Спасителя для всіх людей, які погодяться прийняти Його як свого Спасителя, свого Вчителя і Небесного Отця, тепер для цих людей відкривається нова можливість, нові перспективи, нова реальність, тому що вони в повноті отримують змогу стати свого роду небесними громадянами. І це царство, воно не про щось те, що буває після смерті. Це і не про Боже буття у всій його досконалості. Це мова не про рай, про який ми мріємо, якого бажаємо собі і тим, кого любимо, принаймні. Мова йде про ту реальність, яка покликана розпочатися саме в той момент, коли ми приймаємо Христа в своє життя. Тобто Царство Боже покликане наступити вже зараз, вже сьогодні, в ту мить, коли ми приймаємо твердо це рішення, і воно прямує, йде в вічність разом з нами, разом з нашим вибором. І підкріпленням цього нашого вибору є якраз ті зміни в житті, до яких закликає Господь. Тому Він і говорить: кайтесь. Це не просто вимога від нашого Бога і Спасителя. Це важливий акцент на тому, що саме це повинно бути нашим таким повсякденним золотим правилом, коли ми зберігаємо самоконтроль, коли ми є критичними до себе І якщо бачимо якісь конкретні свої провини, чи перед Богом, чи перед нашими ближніми, ми не чекаємо зручних обставин, ми не повинні цього робити, чекати якихось особливих обставин. Але якщо ми бачимо свою провину, ми повинні каятись перед Богом і перед людьми, набиратись для цього мужності. Так, інколи це складно, інколи для цього потрібно дуже багато часу, а інколи і все життя. Але цю образу ми не повинні з собою носити все життя, як амулет і пам'ятку в своєму серці, в своєму розумі, який буде отруювати наше духовне життя. Бо коли ми в одних моментах робимо добрі справи одним, тим не менше, все ж таки може залишатися та образа, яка може супроводжувати нас аж до смерті. Тобто заклик Божий, він не обмежується навіть поняттям сповіді. Це значно ширше поняття. Значно ширше. Так, сповідь важлива. Так, можливо, навіть вона повинна бути інколи і вінцем всіх тих роздумувань над своїм життям, того каяття. Але як тільки ми бачимо, що ми можемо, ми повинні на будь-якому місці, вдома, на роботі, будь-де, просити передусім в Бога пробачення, а інколи перед тими людьми, перед якими справді ми завинили. І такі кроки будуть найкращим свідченням того, що ми приймаємо Господа як свого батька, приймаємо те синівство, до якого Він нас закликає. Це, власне, і про те, що ми чули і в різдвяному фрагменті, коли апостол закликає будувати свої відносини по-синівськи з Отцем, зовсім не по-рабськи. Як часто за нашими богослужіннями ми чуємо слова «голови наші схилімо перед Господом» або «голови ваші схиліть перед Господом». Це якраз є свідченням того, що ми не зі страхом, а саме з шаною, з повагою і певним благовінням звертаємось до нашого Небесного Отця, схиляємо свої голови, надіємось, розраховуємо на прощення, незважаючи на всю нашу гріховність і наші немочі. Ці слова, які ми чули також в фрагменті євангельським пророцтва Ісаї, про що я хотів би і теж згадати, про той народ, який перебуває в пітьмі, але для кого засяяло світло. Звісно, тоді історично, в першу чергу, це стосувалось тих євреїв, того ізраїльського народу, який був полоненим, але надіявся на звільнення і почув цю звістку. Але не просто Земля Галилейська тоді названа була язичницькою, бо в певну цих історичних подій та земля була заселена багатьма народами, і з часом відбулось певне змішування, певна асиміляція, і вона була не лише культурною, на жаль, і релігійною, але ж для тих всіх євреїв півдня, Єрусалиму, зокрема, таке змішування сприймалося як справжньою зрадою Божою і тому Богу, і тому це населення тої землі Галилейської часто для багатьох сприймалось саме як язичницьке населення. І саме туди в одній з своїх перших подорожей і вирушає Спаситель, щоби піднімати віру в народі, утверджувати істину. Але сьогодні в нас цей вислів «народ, що сидить у темряві» викликає і інші асоціації. Ми і себе, наш український народ, можемо сюди долучити, бо наші сусіди хочуть занурити нас у темряву, але причиною є, як ми знаємо від наших сусідів, інша темрява, темрява іншого гатунку, яка не дозволяє світлу пробитися в серця, не дозволяє людям переосмислювати своє життя, не дозволяє робити правильні висновки з того всього, що в принципі є доступним сьогодні. І за це виходить велика розплата, розплата життям. І нашою відповіддю на цю пітьму має бути наша тверда позиція життєва, наша небайдужість до ближніх. Бо ми розуміємо, що корінь зла і спокуси диявольські, вони є всюди. Хибним є узагальнювати, але ж, по правді кажучи, в ці сіті попадають і багато наших співвітчизників, і тих людей з інших наших дружніх народів, які так чи інакше піддаються цим диявольським спокусам і не дають світлу пробитись, не дають плодам того всього хорошого, про що вони знають принаймні теоретично, увійти в їхнє життя. І тому ми маємо відповісти на це своїм твердим впевненням і надією на Бога, в тому, що Він, бачачи наше каяття, наші зміни в житті, до яких ми намагаємося йти, Він буде відгукуватись на ці благання і молитви. Наша тверда впевненість, що з Божою помоччю ми подолаємо ці випробування, і надія на те, що нам вистачить сил в тих всіх моментах, де ми бачимо, що можемо допомогти, щоб нам вистачало снаги Не чекати, а допомагати там, де ми можемо допомогти. Щоби нашими зусиллями, нашими стараннями, щирими стараннями світло дійшло до всіх тих людей, які цього потребують. Щоби через нас світло дійшло до тих всіх місць, де того світла справді бракує. Амінь.